Виникла тема того, що потрібно все ж таки з бізнесом поговорити про фокус. Потрібно поговорити про фокус, де, куди, на що бізнес фокусований. Адже, як ви знаєте, що більшість результатів в бізнесі переходить з тим, на що у вас фокус. Якщо у вас фокус на маркетинг, значить у вас будуть багато лідів. Якщо у вас фокус на продажі, значить і є при цьому багато лідів, то відповідно до цього будуть і більше продажів. Якщо у вас фокус на виробництві, то у вас все буде класно в виробництві. Якщо у вас фокус в цілому на вашому бізнесі, то у вас не буде результату ніде. От. Тому, друзі, сьогодні я хотів би саме поговорити про фокус, тому що ситуація зараз важка, бізнес отримує, ну, сто відсотків багатьох є великі-великі проблеми, то в когось відсутні співробітники, в когось не може знайти собі клієнтів, хтось не знає, що йому взагалі робити. І сьогодні я хотів би про це поговорити. Е, відверто. Давайте сьогодні поговоримо відверто з вами. Про що мова йде взагалі? Коли я почав говорити з підприємцями, я для себе зрозумів одну штуку, що більшість з них все-таки орієнтуються на виробництві. Що мені робити, як мені робити, як мені зробити там продукцію, а мені треба наповнити застосунок, наприклад, наш, да? А мені треба застосунок наповнити товарами, в мене нема кому це зробити. А інші кажуть, що от мені от треба людей, які будуть це все робити, а в мене немає на це коштів. Ну, хто себе впізнає, можете якось коментувати, лайкати і так далі. А от. І там багато-багато таких речей. Хтось скаже, та щось там не працює, та в, в інтернету немає, там світла немає і так далі. Дивіться, друзі, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли одну просту банальну річ. Це те, що взагалі бізнес не робить. А я хочу, щоб бізнес це почав робити і хоча б почав в цьому форматі думати. Що потрібно робити? По-перше, спланувати ту фінансову ціль, яку ви хочете досягнути. Якщо ви хочете досягнути там тисячу доларів чистого прибутку в вашому бізнесі, то ви повинні зробити наступні речі. Ви повинні взяти і зрозуміти, скільки вам обходиться дохід в тисячу доларів в чисту. Тому що у вас тисячу доларів чисто, це може бути всього-навсього десять продажів, які вам треба зробити. Хтось скаже, та ні, в нашому форматі там тисячу доларів це дуже багато, ну, потрібно зробити якби, продажів. Окей, порахуйте, скільки вам необхідно зробити продажів, щоб отримати тисячу доларів в чисту. Це якщо ви бізнес запускаєте. А далі Наступна тисяча буде набагато легше. Чому? Тому що коли ви навчилися робити першу тисячу, коли ви зрозуміли, скільки вам треба продажів, скільки вам треба клієнтів, у вас вже будуть з першої тисячі покриті всі адміністративні витрати. І для того, щоб збільшити ваш прибуток в декілька разів з наступного, ну, з наступного конвеєра, то вам не потрібно десь стільки коштів витрачати. Тому що, наприклад, перша тисяча – це у вас там сто клієнтів. Наступна тисяча – це не наступних сто клієнтів, це наступних двадцять клієнтів може бути. Тому що основні витрати ви в бізнесі вже покрили. Ви покрили повністю там свої операційні витрати, ви покрили повністю ваші ставки по зарплатах, ви покрили повністю податки, ви покрили повністю оренду і так далі. У вас є тільки змінні витрати, такі як, там, наприклад, закупівлю на виробництво, у вас, можливо, є а, витрати, там, які зв'язані безпосередньо з оплатами відсотків менеджером за продажі. І все. Тобто першу тисячу, якщо ви навчились робити першу тисячу, окей, далі легше, далі ви розумієте, просто масштабуєтесь. Куди, до чого далі можна дійти? Це перший фокус, на що вам сто відсотків потрібно звернути увагу. Якщо ви розкладете оцю концепцію, якщо ви розкладете оці цифри, і ви для себе чітко зрозумієте, що отримати там невелику суму коштів ви можете легко, далі ви сідаєте і думаєте, як мені зробити більше продажів, що мені для цього потрібно зробити. В першу чергу, що я вам рекомендую робити, це знайти ті безкоштовні канали залучення клієнтів, які в принципі можуть бути. Це можуть бути зустрічі, це можуть бути якісь е, івенти, це можуть бути якісь рекламні розсилки, ну, на маленькому бюджеті, це можуть бути навіть просто ведення, ведення просто Reels, ТікТоку і Ютуба, це дасть вам органічні охвати, це все, що просто зробити. Да, це довше, но деякі речі, які ви можете зробити уже і зараз. Якщо ви, наприклад, ресторатор, ви можете швидко подумати, так, з ким я можу зробити колаборацію, щоб отримати додатково там п'ять-сім клієнтів для свого бізнесу на регулярній основі. Якщо ви займаєтеся продягом, продажем одягу, ви повинні подумати, з ким ви можете зробити колаборацію, щоб зробити додаткові ці продажі, щоб зменшити витрати на маркетинг. Думайте в рамках колаборацій. Власник бізнесу – це взагалі людина-стратег. Вона повинна думати, як їй розвиватися, як розвиватися її бізнесу. Вона не повинна бути в операційці. І коли ви це зрозумієте, вам набагато легше буде займатися. І тому, коли ви чітко зрозумієте, що ви хочете, тому що в нас є, знаєте, є такі, більшість підприємців гонять в погоні, як Дон Кіхот, за примарними якимись цілями. Хтось хоче для себе там сто тисяч доларів, а Чувак, в тебе не готове, в першу чергу, твоє мишлення до ста тисяч доларів чисто в місяць не готове. Друге, твоя команда не готова під сто тисяч доларів. Третє, в тебе бізнес-модель не готова під сто тисяч доларів. Четверте, те можуть бути навіть партнерів немає, які можуть тобі зробити з тобою разом сто тисяч доларів. Розумієш? І, і не можна от розриватися. Хтось, хтось каже, о, я знаю, як зробити двадцять. Круто, чудово. Чого в тебе їх немає? Хтось каже, я, я знаю, як легко зробити там тридцять-сорок тисяч доларів в чисту в місяць. Я таких знаю людей безпосередньо. І такі, ну круто, робимо, давай. І я дивлюся просто, як вони мислять. Вони не мислять в плані того, ой, а мені сьогодні піти е, постояти біля прилавка, чи мені сьогодні піти покрутити роли, чи мені сьогодні піти порозкладати одежу там, в, в, побути кладовщиком. Ні, там люди мислять е, секторами, там люди мислять командами, там люди мислять направленнями. Якщо ви хочете туди перейти, це зовсім інша ліга. Розумієте? І тому для вас, ну, що я хочу порекомендувати? В першу чергу це змістіть фокус. У вас фокус повинен бути на результат, на чистий прибуток. Не на об'єми продажів, які ваша компанія генерує, а саме на чистий прибуток. Адже від чистого прибутку ви далі зможете собі чітко будувати оті step by step, що потрібно робити. Можливо, хтось скаже, а я хочу швидкі гроші. Ну, швидких грошей немає. Все в цьому житті планово сплановані речі. Якщо, наприклад, ти хочеш отримувати там дві, три, п'ять тисяч доларів чистого прибутку, це велика колосальна робота. Але ти її можеш закривати, її сам робити. Але ти завжди будеш тоді знаходитися в операційці. Але ти можеш з однієї сторони отримати тисячу доларів чистого прибутку, і в тебе буде працювати вся твоя команда. Але ця тисяча доларів набагато легша, ніж тих три чи п'ять, яких ти там, ти там повністю. І ця тема тобі дає можливість витягнути себе з операційної діяльності і думати над тим стратегічно. Так, якщо я в цьому бізнесі можу робити тисячу, чи є ще такі бізнеси, де я можу робити тисячу? Чи я можу свій бізнес там розкрутити там до двох, до п'яти, до десяти, до двадцяти, до ста тисяч доларів? Чи не можу я розкрутити? І оце, оце розумієте, це відверто. Я сьогодні з вами відверто спілкуюся. Давайте. Сьогодні не запланований такий ефір, як у нас завжди були заплановані. От, сьогодні такий відвертий ефір, яким я хотів з вами поділитися. От, і моє бачення наступне, що якщо ви хочете для себе мати прибутки, мати класну команду, мати класну компанію, в першу чергу е, займіться собою. Сконцентруйтеся на тих знаннях, які ви собі отримуєте. Сконцентруйтеся на тому нетворкінгу, який вас оточує.
Сконцентруйтеся, можливо, навіть на тих інструментах, на тих продуктах, які ви зараз використовуєте. І зрозумійте для себе, даний продукт мені може зробити ікс два, ікс три, ікс п'ять коштів чи не може зробити. Розумієте? І саме про це ми завжди, от навіть я на, на розборах в бізнесі, в нашому клубі, я говорю про те, ну, клубі SalesBox, я говорю про, про такі речі. Ну, мені, як правило, знаєте, як приходять підприємці, які перший раз приходять, ну, такі є речі, да, там нові клієнти приходять, це круто, і мені подобається. От, і всі приходять з такими там запитами. Ой, класно, там, а як мені настроїти там фінансову систему? А як мені там, щось там в мене не працює? А як мені там то? Я кажу, друзі, я з вами про стратегію. Всі технічні питання вирішуйте в техпідтримки. Взагалі, я з вами про те, щоб ви, ви мій клієнт. В нас є класний сервіс, у нас є класний продукт. Давайте разом з вами зараз, поки у нас там є невеликий кусочок часу, ми з вами разом подумаємо, що ми можемо зробити таке, щоб даний продукт вам приніс прибутку в рази в рази більше, чим ви в нього інвестували. І це міняє концепцію. І ми разом починаємо шукати такі варіанти, адже фокус, зміщення фокусу йде на інші речі. Не на якісь там технічні питання, які можна вирішити з працівниками взагалі. А ми спілкуємося як власник з власником. Ми спілкуємося про стратегії, ми, ми спілкуємося про те, як розвиватися, куди рухатися. І я вам скажу відверто, я от зараз останнім часом дуже багато спілкуюся по інвестиціях. Ну, я, хто не в курсі, там не слідкує, можливо, за мною. Я зараз очолюю Вінницький інвестиційний клуб, от, і спілкуюся, ну, там іншого рівня просто йде спілкування. Ти, ти спілкуєшся, ти розумієш, що ого, блін, там сто тисяч доларів, то це для когось це взагалі нормальні кошти, такі добрий день, і, ну, кожен день, да? А от, а хтось приходить і каже, а я хочу навчитися. І, і я прекрасно розумію і тих, і прекрасно розумію тих. А приходять такі стартапи, е, яка твоя бізнес-ідея взагалі там не унікальна, да, там, відкрити нову е, точку. Ну, от, уявіть собі, я вам просто, просто масштаб розповідаю. Якщо, ну, щоб ви розуміли, да? Коли ви приходите до інвестора і кажете, я від, хочу, в мене, в мене е, унікальна система, там, чи ну, унікальна кав'ярня, в якій я роблю суші, е, наприклад, або якісь там тістечка. Інвестор скаже, окей, скільки тобі треба коштів, там, таку-то суму. Він каже, ні, твої, твої тут немає унікальності. А що ти хочеш за ці кошти? А я хочу ще одну відкрити. Ні, отут точно не додорожче. Но якщо ти приходиш до інвестора із позиції масштаба свого, кажеш, а знаєш що? А я, от у мене є класна точка, відпрацьована модель, і я хочу побудувати всеукраїнську мережу з двохсот-трьохсот таких точок, і мені під це потрібні інвестиції. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, в якому випадку інвестор більше хоча б з вами буде говорити, спілкуватися, перший чи другий варіант? І саме так. І я коли почав отак спілкуватися з такими от інвесторами, з такими стартапами, я для себе теж почав розуміти, що для того, щоб тобі в першу чергу довіряли люди, ти повинен мислити масштабно. Ти повинен мислити великими партіями, ти повинен мислити великими категоріями. Для того, щоб перейти на цей рівень, блядь, вам, як власнику бізнесу, треба прокачатися дуже сильно. То, що все тут, все в голові. А от, на, навіть це дуже часто там замітно з нашими клієнтами, да, які там приходять і кажуть, а ми там тільки працюємо, от тільки почали. Ну окей, круто, працюйте, але результати ви хочете отримати? Да, давайте складемо декомпозицію, зробимо. Які результати ви хочете? Скільки вам треба клієнтів нагнати в додаток? Наприклад, да, я зараз просто з вами на прикладі нашого сервісу. Скільки вам треба в додаток загнати клієнтів? Скільки вам повторних клієнтів треба зробити? Скільки вам продаж? І це просто розкладається, робиться декомпозиція цієї цілі, яку ви хочете. І ви для себе чітко розумієте, що тоді мій фокус спрямований на те, щоб нагнати клієнтів в мобільний застосунок будь-якою ціною. Тому що ви для себе зрозуміли, що в мобільному застосунку є повторні продажі. Якщо вони хоча б в два рази, кожен з тих клієнтів, які ви туди завели, зробили дві покупки, ви вже в два рази збільшили свої прибутки. Розумієте? І от коли ви ці штуки для себе виділили в житті найголовніші, у вас тоді точно не буде стояти, там, що в мене за купівлею, що там в мене з цим. Ви будете тоді фокусуватися саме безпосередньо на чистому прибутку. Адже чистий прибуток – це і є ота, оті понти, як кажуть, да, якими бізнес може хизуватися. Не об'єми продажів в загальному, не там системи, не там який у вас класний продукт. Чистий прибуток. От ходіть і кажіть, і в мене такий чистий прибуток. От зараз ви собі сядьте і подивіться, який чистий прибуток ви отримали минулого місяця. Хтось отримав п'ятдесят тисяч гривень, хтось десять тисяч гривень, хтось сто, хтось мільйон отримав. От. І це ті кошти, які показують рівень вашого бізнесу, рівень вас як підприємця. Можливо, можуть бути такі кейси, я зараз там не, не хочу стверджувати, да, там, але є кейси, коли ми там реінвестуємо великі кошти в, в продукт, там, для того, щоб нагнати, набрати оборотів, ну, то ми розуміємо, що в нас є певна точка, точка G, да, так, так би мовити, і ми, ну, яка там різко змінює правила гри. І наша задача зараз як компанії максимально нагнати і добити ту точку G, щоб до неї дійти. От туди у мене фокус. Розумієте? А якщо ви цього не розумієте, то відповідно до цього виходить, що ви гонитеся за, знову за якимись прибутками. Ось.